Вітаю, шановні друзі. Були в мене дві важкі борони. От. Вирішив зробити я сцепку з цих борін до свого трактора. Ну, так, щоб не тратити хорошого матеріалу. Зробив все з підручних таких железяк, які не жалко їх. О. Отакий профіль варений з двох кусків, там кусочок уголочка, там другий уголок десь колись на заборі був закопаний, от його достав. О. Такі полоски, таке о. О, але так вийшло вроді би нічого. О. Ті цепи здоровецькі, коли були коло борін, о, так я їх і залишив, щоб нічого не придумувати. О. Получилася така ось сцепочка. Ну, зараз заведу, підніму, як вона буде в навісному. Так вона в піднятому. Тобто можна собі спокійно десь і назад здати. Не буде заважати, і опускається хорошо. І переїхати десь далеко не треба буде на прицепі її возити. Ну, в роботі ще покажу, як вона себе поведе. Треба буде на полі під гарбуз задерти. О. Така сцепочка. На все добре. Дякую за увагу.